Труби просимо водопостачання поміняти, бо рвуться кожного дня. Підтоплення безкінечні, тридцять років поспіль. І хтось побачив оце все, красу, яку ми навели, то не сміття вивели, то не землі завезли, яка знов кудись попливла і хоче забетонувати нам оце все. І в нас буде тоді катастрофічна ситуація.
Жінка мешкає в будинку на вулиці Красильникова. Це район Басового Кута, де щовесни вода підтоплює десятки осель. Аналогічна ситуація із сусідньою вулицею Шпудейка.
Після будь-якого великого дощу, після от весною, хоч восени, взимку, коли от великі дощі, то вся вулиця заливає, і це є проблема, тому що ну, проїхати можна тільки машиною, пішки вже не пройти, тому що сантиметрів тридцять води на дорозі. На дорозі. Про те, що всі підвали тут в всьому Басовому Куті затоплені, це само собою.
На цій території Басового Кута високий рівень ґрунтових вод. І щоб води в підвалах місцевих жителів було менше, вони облаштували неподалік рекреаційну зону.
Так як ця зона була рекреаційна ще з вісімдесят восьмого, ну, з дев'яносто восьмого року ми в архітектурі були погодили, що ми тут озеленюємо, понижуємо рівень ґрунтових вод. І ми зробили тут насадження, водопонижувальні роботи здійснили, і так би трошки ситуація поліпшилася.
Тепер уся вода, яку мешканці двох вулиць відвели від своїх територій, може знову повернутися, оскільки на ділянці, яку вони зробили рекреаційною, планується будівництво.
Це біоплато природнє, і тут рівень ґрунтових вод шістдесят-сімдесят сантиметрів. Зараз на цьому руслі підземної річки хочуть звести будинок. Коли пережимаються ґрунтові води, вся вода буде зупинятися на тих ділянках, де немає водовідведення, і постійно будуть проблеми із підтопленням, із грибками, із цвіллю.
Під забудову земельну ділянку на вулиці Красильникова виділили за рішенням сесії Рівненської міської ради ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ця проблема виникла ще в вісімнадцятому році, я про неї знав у двадцять першому році. Рішенням сесії була виділена земельна ділянка під забудову в рекреаційній зоні. Згідно законодавства, спочатку має бути дослідження, має бути відведення по факту, забиті колошки, погодження з тими, хто тут, як то кажуть, доглядає. Цього всього в вісімнадцятому році не було здійснено, ділянку по факту не відводилося, але вже в вісімнадцятому році був виділений, виданий кадастровий номер, що це вже земля в приватній власності і під забудову. Хоча в вісімнадцятому році це була рекреаційна зона.
В управлінні містобудування та архітектури зазначили, що жодною інформацією з приводу забудови рекреаційної зони на вулиці Красильникова вони не володіють.
До нашого управління містобудування та архітектури останнім часом ніхто не звертався з західної частинки вулиці Красильникова за наданнями якихось вихідних даних на будівництво Будь-яких будівель або споруд. Наразі в нас немає інформації якоїсь додаткової, яку б ми могли комусь повідомити з приводу того, щоб до нас звертався хтось за набуттям права, набуттям вихідних даних для проєктування будь-яких об'єктів як в рекреаційній зоні, так і в житловій садибній зоні даної частинки вулиці Красильникова.
Якщо хтось таки надумає зводити будинок на рекреаційній ділянці цієї вулиці, місцеві мешканці кажуть, будуть робити усе, аби завадити такому будівництву. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.